Дзеркальні вітражі. Їх представила на своїй дебютній виставці під назвою «Розширюючи простір» майстриня Наталія Закорчемна. Філософ та психолог за вподобаннями, спеціальної мистецької освіти вона не має. Однак все дитинство провела у гуртку юного художника. А вміння створювати вітражі опанувала у місцевій майстерні. Займається ними вже понад 10 років. Класичні формати, зрештою, набридли, зізнається авторка цих робіт. Тож у своїх експериментах із непрозорим матовим склом вирішила скористатися лише самою технікою вітражного з'єднання. Їй близько сотні років. Все інше – це політ фантазії та здорова іронія. Вони набувають різних форм та змістів у містично-таємничому задзеркаллі картин.
Вони не лише візуально розширюють простір, але й шалено тішать его. Попри усі людські комплекси, не дивитися у дзеркало люди просто не можуть.
Ось це дзеркальне тріо стало першим у доробку пані Наталії. Кожен наступний із 16 експонатів виставки дарує свої індивідуальні сюрпризи. Глядач почергово відображається в особливо улюбленому авторкою квітковому люстерку та в горнятку із кавою, з короною над головою чи з численними мікрофонами перед обличчям, або й у пташиній клітці з відчиненими дверцятами із гаслом «Свободу папугам», в об'єктиві фотоапарата чи на весільному портреті під заголовком «Ми зовсім не змінилися». Численні написи безпосередньо на дзеркальних поверхнях – це ще одна улюблена фішка авторки, яку не лякає містичність обраного матеріалу.
Це не то, що у вас висить дзеркало, ви його випадково розбили. А це сприймається як матеріал, так як зеркало, шкло, дерево, камінь. Це матеріал, і ти починаєш з ним працювати, ти його не розбиваєш, воно в тебе не розбилось випадково не туди, куди ти хочеш. Там. І все. Ну і я коли працюю, я не задивляюсь там без кінця на себе, бо теж говорять, що в зеркало дуже довго дивитись. Але ти працюєш, ти не на то дивишся, ти дивишся на той край, ти паяєш, ну, я не забобонна людина.
Кожну найдрібнішу деталь для дзеркального вітражу Наталія Закорчемна окремо вирізає, точить і шліфує. Робота ця важка, кропітка і довготривала, каже авторка. Озброївшись нежіночними інструментами на кшталт точильного станка, різця і паяльника та повністю поринувши у техніку, важливо не забувати і про творчість. Працює жінка вдома, здебільшого влітку. За майстерню їй слугує відкритий балкон, адже випари олова, яке використовує у справі, не надто корисні для здоров'я.